Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. Зараз трохи складніше, ніж перша домашня була, ну це зрозуміло, тому що ми вже трохи попрактикувалися, тому рухаємося вперед. І так, перша задача у нас 16.12. За незмінної сили струму на ділянці кола було зменшено її опір. Як змінилася робота електричного струму за певний час? Давайте подивимось на ті формули, які ми з вами вже знаємо для обчислення роботи. У нас формул багато, тому тут потрібно підходити до цього питання більш-менш раціонально. Тобто у нас за умовою сказано, що сила струму вона не змінюється. Тобто ми розуміємо, що сила струму у нас константа. За певний час, тобто ми фіксуємо якийсь час і будемо вважати, що він теж у нас змінюватися в даних умовах не буде. Але якщо у нас є формула, в якій є сила струму, є час і ще будуть змінювати опір, то зрозуміло, що єдина формула, яка для цього випадку підходить, це формула, де у нас є квадрат сили струму, опір і час. Тобто ми вже таким чином обираємо єдину формулу, яка круто підходить для розв'язання цієї задачі. І далі ми дивимося. У нас не змінюється сила струму, не змінюється час, тобто у нас змінюється тільки опір. За умовами опір зменшується. А якщо опір зменшується, то зрозуміло, що зменшується і робота. Ну і таким чином, якщо ви виділили ось тут відповідь, то можна відповідь окремо не записувати. Але мені простіше, я набираю, я не пишу, я розумію, що вам писати це дуже складно. Ви економите кожну літеру, але мені простіше, я набрала і відповідь у мене є окремо. Добре. З цієї задачі розібралися, рухаємось далі. Наступна задача 16.16. Резистори опорами 50 і 10 Ом з'єднали послідовно та приєднали до джерела струму. Порівняйте потужності струму в резисторах. Знов нам зрозуміло, що у нас для обчислення потужності є багато формул. Ну, ми знаємо їх як мінімум 4. А якщо ми знаємо 4 формули, то ми не можемо одночасно їх всі використовувати. Зараз важлива ситуація така, що ми повинні з вами навчитися, маємо з вами навчитися обирати найбільш раціональну формулу. Це не завжди буває просто, але ми будемо навчатися цьому. І так, нам дані опори двох резисторів 50 і 10, і ми будемо з вами порівнювати потужності. Ну, я вже розумію, як потужність якого буде більше в даному випадку, але це не завжди так буде. Дуже важливо в розв'язанні вказати про те, що у нас резистори з'єднані послідовно, тому що ми з вами знаємо властивості послідовного з'єднання. Якщо послідовно з'єднано, то це означає, що однакова сила струму. Тобто нам для того, щоб порівнювати потужності, дуже бажано взяти таку формулу, де є постійні величини. І тому зрозуміло, що краще за все для цього підходить формула, де у нас є і квадрат умножить на r, на опір, тому що і однаково, а r будемо вже порівнювати. Тому ми в даному випадку розуміємо, що чим більший опір буде, тим більша буде потужність струму. Це важливо, тому що будуть у нас з вами задачі, коли, наприклад, будемо під'єднати паралельно, а там вже розуміємо, що сила струму буде різна, але там буде інша величина, яка буде однакова, і там буде інша формула. Бачите, у нас ми порівнюємо потужності, і при одному варіанті з'єднання буде один результат, одна відповідь, а при іншому буде інша. Тому дуже важливо в таких задачах не просто брати якісь величини і якісь формули. Так не буває. Потрібно розуміти, що саме ми будемо з вами порівнювати. І так, ще раз, в цій задачі за умовами з'єднання послідовно, тобто ми обираємо таку формулу для потужності, де є хоча б якісь величини, які постійні. При послідовному з'єднанні постійна сила струму, саме тому ми обрали саме ось цю формулу. Ну, все, мабуть. Сподіваюся, що хто мене в даному випадку дивиться, ви зрозуміли цю ситуацію. І так, записали, що потужність струму в першому резисторі в 5 разів більша, і наступна задача, вона трохи громіздка, але що поробиш, такі задачі теж потрібно робити. Рисунок дуже нам знайомий, тому що ми вже по ньому розв'язували дві задачі. Ну, було у нас таке в попередній темі, але цей рисунок перекочував, бачите, ще і в наступну тему, в цю. Тому ми будемо зараз з ним знов працювати. До джерела струму з напругою 9 вольт приєднали три однакових резистори опорами по 1 кОм, як на рисунках А, Б і В. І потрібно визначити загальну потужність струму в кожному варіанті з'єднання. Ну, зрозуміло, що ми знов будемо окремо кожний випадок розглядати. Давайте з вами це зробимо. По-перше, у нас є дано, ми розуміємо, що є напруга 9 вольт, є у нас опір 1 кОм, який ми Переводимо в оми. Зараз трохи на паузу поставлю, пофіксю і повернусь до вас. Продовжуємо. Бачите, я все, сподіваюсь, виправила. Тобто ми кілооми переводимо в систему інтернаціональну, це буде 1000 омів. І знайти нам потрібно потужність в кожному випадку. Але, як вам не прикро, <laughs> доведеться робити знов креслення, рисунки. І так, потужність струму, загальна потужність, вона буде у нас визначатися формулою для даного випадку U квадрат поділити на R. Чому так? Тому що нам казали, що підключають до джерела струму напругою 9 вольт. Тобто кожного разу напруга не буде змінюватися. Вона нам задана. А ми кожного разу будемо обчислювати загальний опір для кожної ситуації. Тобто ми частково цю задачу з вами вже розв'язували в попередній темі, ми опори обчислювали, але там були трохи інші значення, але це не важливо, ми вже багато чого вміємо з вами робити, тому бачимо, наскільки це важливо. Так, а зараз я бачу, що в мене ще одна дивна річ, яку потрібно зробити. Давайте я сюди. О, бачите, все пропало. Зараз я все повернула знову. Ну, тому що в мене, коли я все переставляла, я не побачила, що воно в іншому місці розташовано. Добре. А далі ми переходимо до першого випадку, випадок А, коли резистори з'єднані послідовно. У нас для цього випадку є рисунок, є схема, яка ніяк не хоче з'являтися в мене. Ну, що таке? Не хоче з'являтися. Так нечесно. Добре, зараз щось не так пішло. Зараз я повернуся. Так, зараз хто уважно дивиться, буде дуже здивований, тому що в мене все повернулось до попереднього варіанту, але нарешті я виправила анімації, послідовність, що за чим буде йти, тому що було дуже дивно, воно з'являлось, коли хотіло. І так, далі у нас випадок А. Спочатку рисунок. О, бачите, я навчилась. Далі у нас написано, що в цьому випадку резистори з'єднані послідовно. Все, нарешті, все в нужному порядку, тому що ну, дуже дивно відбувається все. Зрозуміло, що якщо ми будемо знаходити загальний опір в цьому випадку, то це просто буде 3 резистора, 3 опори резистора, 3R, і ми можемо ось цей опір підставити ось цю формулу. А далі після цього ми будемо підставляти відразу значення з одиницями вимірювання і обчислювати. Тобто буде 9 вольт в квадраті, І буде 3 на 1000 омів. Але вольт в квадраті на ом, ми вже з вами знаємо, що це ватт. Отримаємо 0,27 тисячних ватта. Ну, якщо кому подобається, то можете сказати, що це 27 міліватт, тому що це буде 27 на 10 мінус 3. Все. Це перший випадок, він простий. Я вже і другий, третій пофіксила. Сподіваюся, що зараз буде все у нас добре. І не буде воно в будь-якому порядку все висвічуватися. Поїхали далі. О, бачите, в мене все як положено. Випадок Б. У нас зрозуміло, що є змішане з'єднання, це зрозуміло, але ми бачимо, що ось ці два резистора з'єднані паралельно, а ось цей один до них під'єднаний послідовно. І тоді ми можемо знаходити ці опори. Тобто, якщо ось цю групу ми беремо, то це буде R навпіл, а якщо ми беремо вже в загально, то буде R плюс R навпіл. Ну, сподіваюся, що три других R ви знайшли, або це буде 1,5 R. В даному випадку це можливо зробити. Знов ми використовуємо ту формулу, яку записали на початку, де потужність дорівнює напруга в квадраті поділити на опір. І підставляємо в даному випадку вже тільки опір для випадку Б. Це буде знов 9 в квадраті, зазвичай так, 1,5 на 1000 омів. Знов вольти в квадраті на ом це вати, 0,54 тисячних вата, або 54 на 10 в мінус 3, або 54 мілівата. Все, це був другий випадок. І нарешті у нас третя ситуація. Здесь знов змішане з'єднання, але якщо ви хотіли, ви могли записати, що в першому випадку у нас послідовно, а в другому, в третьому змішано, щоб не писати двічі. Ну, я розумію, що ви економите літери для того, щоб як можна менше було записано. І у нас ось така схема. Здесь у нас ось ці два резистора між собою з'єднані послідовно, і ось цей до них приєднаний паралельно. Тому ось цей опір буде дорівнювати 2R, а потім, ну, якщо дві групи паралельно, то буде 2R умножить на R і 2R плюс R. Я сподіваюся, що ви це вже щелкаєте як семечки. Або як горішки, як кому подобається. Але сподіваюся, що це не викликає у вас уже проблем. І далі ось цей опір ми будемо підставляти знов в ту нашу формулу, але 2R буде у нас в знаменнику, а трійка у нас підіймається в чисельник. І тоді у нас буде знов формула така сама, як ми використовували кожного разу, 9 вольт в квадраті. Здесь 2 третіх, от бачите, 2 третіх і 1000 омів. Ну і знов ми получаємо, тільки тепер вже, бачите, набагато більше, 0,12 вата, і це може бути 120 мВт, якщо ви хочете це переводити в мілівати. Ну, добре, ось такі задачі. Так, у нас 16.30 задача оказалась така велика по записам, і схеми ще рисувати потрібно. Ну, тут багато всього було. Але сподіваюся, що вона не викликає у вас проблем в плані обчислень і вибору формул. Ось так. Добре, давайте ми з вами будемо завершувати і можемо відпочивати.